Так, розглянемо аргон, третій період, і перейдемо до калія, до четвертого періоду. Аргон, 18-й порядковий номер, третій період, 3 енергетичних рівня, раз, два, три, максимально 2, максимально 8, і тут у нас залишається 8, так? 10, 18. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Нічого складного, просто все заповнене. У нього все заповнене, крім одного. Так. Раз, два. Угу. Так. 2 S, P, D. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, я пропустила один рівень. 1С2. Так, давайте так 3 напишемо, да? Тут 3. Тут другий напишу ось таким, да, другий. Я пропустила другий рівень, так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. І в нас 18 на зовнішньому енергетичному рівні 8 електронів на зовнішньому, так, 8, 8 у аргона, він в восьмій групі аргон. Ось. Але залишається незаповнений D підрівень. Переходимо до наступного елемента, до калія 19-го. Калій 19. В нього четвертий період, в нього 4 енергетичні рівні. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Тут у нього 2, 8, 8, да? 8. Далі поки нічого не пишемо. Запишемо оцю, перепишемо формулу аргона. 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Поки тут нічого не пишемо. Зараз ми розберемося, що там відбувається. 1s, 2, SP, 3, S, P, D, 3. І в калія з'являється четвертий енергетичний рівень. Він є. Бо калій в четвертому періоді. В четвертому енергетичному рівні ми пам'ятаємо, що там 4 типи орбіталей S, P, D і F орбіталь. F орбіталь Якщо P має 3 ячейки, D має 5 ячеїк, то F має аж 7 отаких ячеїк. То ми малюємо четвертий енергетичний рівень. Так і малюємо. S орбіталь, P орбіталь, да? Так. D орбіталь. І F малюємо. А куди ж ми дінемося? 5, 6, 7. 7 ячеїк. 1, 3 на 2 все збільшується. Да? 1, 3, 5, 7 ячеїк. І тепер заповнюємо 19 електронів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, правильно заповнюємо 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. З'являється 19. Він сюди не йде. Зараз я поясню, чому. Він сюди не йде. Він з'являється тут. 19 електрон з'являється на s-орбіталі четвертого періоду. Ну, по-перше, калій знаходиться в четвертому періоді. Тому, за правилом, у нього 4 енергетичні рівня. Значить, четвертий енергетичний рівень повинен містити хоча б один електрон. За цим правилом. Але є ще інше правило, називається принцип мінімальної енергії. Називається принцип